Всім привіт, я Jin.
Для всіх, хто з гумором, об'явка. Це лишень уривок, тизер, клаптик, це реклама.
Скільки ще нам залишилося до вершини? М, деякий час. О, дякую. Це допомогло. Добивають фактами. Та це ж півжиття. Це далеко, проте на вигляд наче близенько. Намагається втекти від реальності. Вау! <laughs> А людей насходило, що на ярмарок. Я це зробив! Я зробив це! Дякую. Тут його можна продати за десять тисяч вон. Може, мені і мету заточити. Боротьба, боротьба, подобайка. Ви де? А ти де? Це божевілля, це безумство.
З вами все добре, бо на вигляд ви щось не те.
Я взагалі красень та ще й більше. Мене дембельнули цілим і неушкодженим. Бо я ж не ходив, я повз на четвереньках. Ням, хром, чвек. Чонгуку хай бігає. Run Jin! Продовжиться. Упс.
Нагадую, це лишень уривок. Цілком відео вже в доступі. Де? Пиши в особисті. Вся інфа в описі.